І так, я всіх вітаю. Сьогодні в ремонті у нас були ось такі тонометри. В них були зовсім різні проблеми. По-перше, я ремонтував цей, він зовсім не качав повітря у манжетку. Ось, і проблема була не з компресором, не з двигуном, а у платі. Його вже хтось ремонтував. Тут багато відірваних доріжок, вони там відновлювались, ще й паяли якимось активним флюсом, пороз'їдали ноги там на транзисторах. Коротше, я їх міняв. А в цього була проблема, що він качав і не зупинявся. Тут проблема вирішилась доволі просто. Там запала пружинка, якийсь бруд був всередині, я почистив, все чудово почало працювати. В них схема трошечки відрізняється, там буквально в два резистори. Ось. А так все майже ідентичне. Ось цей не працював, коротше, що тут відновлювали. Була дірка в одному транзисторі. Постараюся я фото приліпити або в цьому, або в цьому. Це звичайний ен пе ен транзистор, нічого незвичайного. І коли я в них розібрався, замінив, а це нічого не дало. І якось так шукав я, яка там проблема була. А проблема була, що під ось цим транзис-, транзистором була вигорівша ще й доріжка. Теж все відновлював. І після цього він запустився. Ну, зараз я підключу живлення і покажу, що все в нас працює. Можете подивитись схему. Ось ці діоди, ой, діоди, транзистори стоять абсолютно ідентичні. І я тут поставив джей три ігрек. І цей, і цей. Це я випаював з павербанку десь, а один залишився рідний. І, коротше, все працює. Як тут, так і тут. Ну, коротше, зараз вімкну і все покажу. Так, я ось швиденько на руку накинув. Зараз вмикаю через штекер. І дивимось. Все в нас відпрацьовує. Ох, він і передавлює.
Ну, коротше, все працює. Цей так само аналогічно. Я його вже вмикати повністю не буду. Цей качає трошки швидше, хоча модель одна і та сама. Не буду повністю його перевіряти. Ось тут компресор якось швидше маслає, але тут трошки і ширше роз'єм. Так, я зробив краще з'єднання, бо в коментарях завжди знайдуть, за що засрати. І зараз покажу, що качає. Ну, все працює. Модель хоч одна і та сама, але трошки вона відрізняється якось так. Як розположення на платі, так і діаметр всередині трубки, яка сюди вставляється, трошки відрізняється. А так, ну, не знаю, модель аналогічна. Якось так. Ну і, як я казав, головна проблема була під цим транзистором. Вон я теж продублював доріжку, і коли продублював, вже точно нікуди вона не дінеться, бо може там паяли з кислотою, фіг знає. Я промив, коли знімав все, але хай краще буде продубльована доріжка і нікуди вона не подінеться. Контакт буде тут завжди. Ну, якось так. На цьому, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте!